Добрий день, ви на каналі Альтернатива. Мене звати Альона і <laughs> я сподіваюся, вам мене нарешті добре чутно, бо мій хлопець купив мені мікрофон. Фух, я дуже-дуже хвилююся зараз говорити, бо <laughs> я не знаю чого, я не знаю чого. Фух. Е, тож, сьогодні відео досить таке е, незвично для цієї пори року, бо зазвичай такі відоси знімають ближче до Нового року, а я зараз. <laughs> Е, сьогодні я збираю посилку до подруги. Е, так, це просто як рандомні ідеї для подарунків. Тим паче краще купувати подарунки заздалегідь, ніж в останні дні перед Новим роком. І, мабуть, так, в мене подарунки діляться на дві категорії, які я купила і які я зробила сама. Я почну з того, що я купила, бо там, наскільки я зрозуміла, менше всього. Так, <laughs> поїхали. Тож, е, Вероніка, моя подруга, вона зараз е, активно веде TikTok про макіяж, там про всякі експерименти, про азіатські макіяжі. І я подумала, що їй треба набір пензлів. Да. Вона казала, що вона не сильно любить пензлі, того я його купила невеликим. Плюс мені ще сподобався колір, і, власне, через колір я його і вибирала. Е, так. Також палетка тіней, яку я купила, ну, для неї, але на прем'єру Барбі я нею один раз користувалася. І я думала купити ще одну таку саме собі, але е, після того, як я зробила собі макіяж на фільм Барбі, в мене почалася алергія на неї і, ну боже, подивіться на ці кольори. Оцей рожевий мені просто моє сердечко. Хоча мені оцей блакитний теж подобається. І, ну, тут всі кольори гарні. На жаль, алергія. Далі я купила карти Таро. Вони нашуміли в Тіктоці, того я подумала, що їх треба взяти. <laughs> Так, і це українська фірма. Зараз я не можу знайти. В... А, Стратег Україна. Прикольно. <laughs> Стратег.
Тож, що я можу сказати? Я купила собі таку саму колоду, і а, вона відрізняється від карт, які з Аліекспресу, тим, що картон менш е, твердий, він легше гнеться. А, проте ці карти, вони більші, вони з мою ладоньку. В них є одразу інструкція з ку ар-кодом, хоча на карти з Аліекспресу там не було ніякої інструкції, мені доводилося шукати окремо. Ну так, карти. Ще мені сподобалося, що в них досить обмежена кольорова гамма і кольори гарно один з одним співпадають, схожі. Я не знаю, як... я не пам'ятаю слова, того перепрошую. <laughs> Ще я купила аромапалички. І зараз я подумала, що це досить погана ідея купувати аромапалички, бо у моєї подруги маленька дитина, і зараз мені це здається досить небезпечним, що будуть аромапалички, і дитина захоче їх подивитися, вони будуть гарячі. Ну, власне, тут мій прокол, я не подумала про це, але, ну, я вже їх відправлю, а там, якщо вона буде ними користуватися, то добре. І ще маленька штучка – це декоративний скотч. Мені просто сподобалися ці картинки і все. <laughs> Так. Тепер переходимо до категорії подарунків, зроблені своїми руками. І вони в мене сховані в коробці. Я почну з, мабуть, з того, що я найменш впевнена. Це тарілочка для аромапаличок. Я сама її робила, да. Я не дуже вмію ліпити з глини, мені це не, ну, мене не розслабляє оце глиняна штука. <laughs> Мене це навпаки напрягає, але я хотіла спробувати, того ось так от вона виглядає. Да. Далі я вишила одну брошку у вигляді грибочка. Я це запостила в TikTok. Вероніка це побачила, сказала, що вона хоче брошку у вигляді грибочка, і я зшила їй ось таку зелену, бо вона любить наче зелений колір, наскільки я пам'ятаю. Якщо ні, то я перепрошую. Так, ось так от вона виглядає. Я вам ще ближче це все покажу. А, Далі я зробила книгу тіней. <laughs> Ну, блокнот. Там я не знаю, під що вона його підлаштує. А, але ось таку, ось такий блокнот з зав'язкою. І, е, ну, не знаю, скільки тут сторінок насправді, е, близько ста. Ось так от. І найбільше, над чим я працювала, над чим я переживаю, це корсет. Ось такий він е, з однієї сторони, і з іншої сторони він е, рожевий, в квіточку таку. Вероніка сказала, що їй не дуже зручно носити корсети через те, що їх важко, ну, в щоденному використанні їх важко зашнуровувати. Того я цей зробила з молнією збоку, і це не зовсім гарно виглядає. Так, це не буде сильно помітно, але, власне, от. Ця сторона мені більше подобається, того буде з цією стороною упаковано. Тож, зараз дякую. Переходимо до упаковки, і я вам покажу це все ближче. Ось так виглядає корсет, і я спеціально робила досить довгу зав'язку, бо а, я не знаю, скільки їй знадобиться стрічки, а відрізати завжди, ну, це не така велика проблема, якщо стрічка буде за короткою. Так. Спершу в коробку я складаю все, що я купувала, доповнюючи наповнювачем, утрамбовую так, щоб воно не влізло в коробку.
Сторінки я фарбувала чаєм, але досить незвичним способом. Я спочатку зшила блок паперу, а потім занурила його в чай, трошки вигинаючи сторінки так, щоб чай потрапляв саме всередину. Того з'явилися ось такі розводи по краях. Мені вони дуже подобаються, і я зараз думаю, чи не зробити собі щось подібне. Спершу починаю упаковувати блокнот, бо його найлегше загортати в папір. І я думаю, що будь-який подарунок, навіть найзвичайніший по типу шкарпетки, можна гарно упакувати і зробити його в десять, а то й в сто разів краще. Мені багато разів е, знайомі, друзі казали, що не можна, ну, вони не можуть розірвати цю упаковку, їм шкода її, вони її зберігають. І з одного боку це приємно, але <laughs> я хочу, щоб коли людина отримувала цей подарунок, вона дивилася на упаковку і така: о Боже, якщо упаковка така гарна, то що буде всередині? І починала е, розривати цей папір. <laughs> На жаль, в мене було недостатньо паперу, щоб обгорнути корсет повністю. Того я зробила маленьку бірочку, щоб е, був хоч якийсь елемент е, упаковки. І так, я майже всюди додаю сургучні печаті, бо вони мені додають якоїсь казковості, якоїсь е, такої магічності. Не знаю, як пояснити. Я уявляю, ніби е, якась зла королева запечатує листи, або чарівниця запечатує своє зілля е, печаткою. Того мені хочеться їх використовувати і, ну, це завжди виглядає гарно в якості декору. На рахунок тарілочки і аромапаличок я взагалі не впевнена і сподіваюся, що хоч раз вона їх зможе запалити. Я помилилася, треба було прорахувати всі аспекти життя людини. Це треба враховувати при виборі подарунку.
Багато хто радить ліплення з глини як антистрес-терапію, та мене це навпаки дратує і аж пальці скриплять від того, що я роблю це. Ем, на відміну від цього, шиття і вишивання мені приносять заспокоєння і медитацію. Коробку я не буду ніяк оформлювати, адже пошта може не прийняти таку посилку і змусити все запаковувати заново. Я цього не хочу, того я старалася зробити все гарно всередині, щоб, ну, компенсувати цю зовнішню упаковку коробки.
Тож, ми зібрали разом посилку. Я не знаю, як вона відреагує на неї, я сподіваюся, їй все сподобається. Тож, сподіваюся, вам було цікаво, вам було <laughs> чутно мене. І дякую за перегляд, за коментарі, за лайки. Це так мило. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитись це відео. Дякую ще раз за перегляд. До наступних відео!